Всім привіт! Підписуйтесь на канал, ставте лайк, а я вирішив зайти в свій світ, де я на одному чанку був виживав. Ну і от я тут, е, так треба вибрати звідси, я пам'ятаю минулого разу. Ну, тут було так не дуже безпечненько, тому що тут були моби. Ну, тому мені треба вибрати звідси якось. Я не знаю, як це зробити. Як мені звідси вибратись? Реально? З того боку вихід. Як? М-м-м. Так, все. Зістрибуємо. Треба звідси вибиратися. Не, і негайно ж. Так. Так, сюди, сюди, сюди. Швидко, швидко тікаємо. Що? Що не так? Так, цей блок, цей блок, ламайся. Ти р- реально? Він упав. Він упав. Ні. А, що робить? Добре. Заберемо всі, заберу всі блоки. Може, вони допоможуть мені вибратись. А що я його поставив? Ок. Все, можемо попробувати звідси вийти. Так. Е, я звідси би попробував все. Фух, я звідси вибрався. Прокляте підземелля. Так, я на цьому одному чанку. Ось я тут. Тут потік води. Чому я не можу зламати? М-м-м. Ну чому? Чому? Може, у мене в скрині є щось цікаве. Діамант. М. Зрозуміло. Я б зараз помер, щоб відродитися, ну, нормальним здоров'ям. Так, все викладаємо. Ну, я вистрибнути не зможу, але топитися я, звичайно ж, зможу. Тут якраз покупатися так хочеться. А, рятуйте, рятуйте. О! А, боляче. Відродження. Все. Готово. Тепер погнала в ту печерку. Тільки треба взяти дещо. І це дещо це блоки. Не лаплуть. Я хліб не буду брати, то якщо ще помру, то що тоді? Якщо помру? М? То спускаюся. Зроблю інший спуск.
А, ось що так незручний. Такий незручний спуск. Так, ставимо. Ломаємо. Так. Так, добув. Залізо є. Так, ну треба побудувати спуск униз. Так. М, Добре, трохи блоків забрав. О. Сюди. Є. Фух. Тепер сюди. І. Фух, спустився. Що робить? Так, тут, здається, ще зомбі нема. Тут кутку. Там лава, здається, була та. Тут є руди. Добув їх. Ну, нормально, тут тільки щоб не спавнились погані чудики. Реально? Я не можу їх добити за те, що не можу за кінцем мого напівблока. Зрозуміло. Стоп. Сто, здається, же цим не добувається. М, Спавнер. Зараз спущусь трохи. Угу. Так. Так. Лусочниці. О. Так. Сюди ще нижче. Спускаюсь. Я готовий, я тут. Де лусочниця? Треба зламати спавнер. Хи. Все, ламаю швидко.
Зламав. Тепер на мене лосочниця напала. А, їх багато. Чому їх... Ой, забув. Якщо напад... напасти на одну, стане їх купа. Та що тут купа бл... деякі з тих блоків. Це не блоки, а лосочниці. І мені це не дуже подобається. О, там щось типу шахт. Треба добити. Я б туди піднявся зараз. А, паутина. М. Так. А! Боляче було за літо. А! Не скидуй. Та давай сюди йди. Ближче. Підходь. Є. У мене меч зламався. Я на це єкаю. О. Тут є ще лосочниці. Це ось це видає цей звук. Не знаю. Тут є зомбі. Ні, реально, тут є зомбі, я чую їх. Я чую зомбі десь тут. Може, він зверху? А! Скільки там лосочниць? Що робити? Чому їх так багато? Що? Їх безкінечність. Ні, ви бачили, скільки там лосочниць? Відваліть! Я зараз вас завалю. Я зараз вас завалю. О, давай, получай, получай. Получай, та сіли. Ну, то мене... Удар, удар. Треба цього добити. Якогось взагалі. Мене реально не виходить їх добити. А, а може я зможу їх з острова? Давай, давай. З острова тікай. Ай, ай, з острова тікай. Да, за, давай, давай. Скидуй, скидуй. Що там ще й зомбі чи заспавнився?
О, давай. О, погнали. Є, давай, перемагай. Фух. Так. Треба вниз спускатись. Розібратись з тими шуйницями. Цей навіть блок може бути чешуйницею. Зараз це і перевірю. Ні. Так, спускаюся вниз. Ось тут я зробив прохід. Тут вона вбила ціла купа чешуйниць. Бережненько пробираю. І в мене кидається одна лиш. О, що я не можу вилетіти? Звідси. Ага. У мене є трохи часу. Кайло. Що, не можеш нічого зробити? Хі-хі. Так, там ще їх купа. Я ж зруйнував спавнер. Звідки вони беруться всі? Тут що, так багато реально цих блоків? Може, вони в мох... Мосі? Ну реально їх тут. А, їх купа. Що робити? Відбивайся. То... Добре, всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайк. А, бешено все.